Солдат Фейцер Олег Володимирович. Народився та проживав у місті Сарни. Після закінчення школи з відзнакою здобув вищу освіту за спеціальністю лісове господарство і згодом працював у Сарненському лісгоспі. Олег Володимирович став на захист України дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Був воїном п'ятої окремої штурмової київської бригади. Під час виконання одного з бойових завдань біля населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року солдат Олег Фейцер загинув. Брат Олександр розповів, що незадовго до загибелі вони з Олегом згадували їх дитинство та спільні захоплення. І Олег, наче й жартома, але попросив, щоб брат не забував, хто його навчив грати у футбол. Після довгих п'яти місяців невідомості брати прощаються з кращим братом, мати з люблячим сином, а двоє діток з мужнім батьком-воїном, який віддав життя за Україну.